Start.
Привіт! Це відеокаст імені професора Фортрана. Сьогодні двадцять четверте серпня і ми вітаємо Україну з Днем Незалежності!
Днем народження!
Гей!
А,
Start okay.
Сьогодні в нас... Ого! <laughs> Сьогодні в нас незвична локація. Ми знімаємо все на чемпіонаті по ракетомоделювальному спорту.
Чемпіонаті світу.
Чемпіонат світу, так. І Рома трошки прочитав про нього і може щось розказати.
Start place seventy, competitor one eight eight.
так, виявляється, в нас, по-перше, є федерація, яка займається розвитком ракетомоделювального спорту.
Ready? Timekeeper ready? Model ready? Five, four, three, two, one, start.
По-друге, вони дуже класно виступають. Вона існує вже з початку заснування, з початку незалежності України. Кожен рік багато учасників приймають участь в різних чемпіонатах Європи, світу.
Start okay.
Зокрема, минулого року наша збірна а, зайняла перше місце по сумарному заліку, набравши двадцять сім медалей а, всі разом. Чемпіонат Європи.
<laughs> Майже більше, ніж ми за всі Олімпійські ігри.
Start
<laughs>
Так, сьогодні в нас е, цей день змагання ракетопланів.
place four, competitor one one five. Competitor China ready?
Це такі як літачки, тільки з реактивною тягою.
Timekeeper ready? Model five, four, three, two,
Тобто їм треба взлетіти на якусь
На якусь...
one, start.
там висоту на ракетній тязі, на реактивній тязі, потім пролітати шість хвилин і
Так.
All ready.
акуратно спуститися там в центр е- посадкової
Ну, найближче, так.
Start place two, competitor
площадки, да, як можна найближче до центру.
Зма-, да, змагання проходить в восьми категоріях, правильно, від ес один до ес вісім.
eight one, nine one, line
Так.
Причому ці...
Що б це не значило.
Тобто ес вісім це очень большой, а ес
nine two.
Так, на...
один це.
Timekeeper ready.
насправді тут дуже круто, дуже високий рівень організації.
Five, four, three, two, one, start.
Участь приймає дев'ятнадцять країн зі всього світу. І
Ми бачили китайців.
вони є, вони існують, вони приїхали сюди.
І якщо казати про ракетобудування, то воно зараз дуже важливо і в світі.
Start okay. Start place nineteen.
Якщо хтось читав книжку про Ілона Маска, ви можете по- по- там прочитати, яким чином Ілон Маск шукав людей, які би зробили йому ці ракетні дві, е, двигуни.
Competitor ready. Competitor ready. Timekeeper, model five, three, two, one, start.
І е, саме цікаве було те, що він спочатку хотів знайти це в Європі, потім в Штатах, потім він поїхав до Росії. І його меседж був такий цікавий. Я вже замахався з ними бухати, тому що ти приїжджаєш, ти з ними бухаєш, і потім, може, хвилин п'ятнадцять ти з ними поговориш про діло.
Start place four. Competitor ready.
Але потім йому стало це занадто дорого, і Ілон Маск вирішив робити свої двигуни, не використовуючи ніякі нарібки інших країн.
Ready.
І фотографія, пам'ятаєш це?
Так, тобто, говорячи про Ілона Маска, тобто, ну, всі знають, що там вони посадили перший раз в світі першу ступінь спочатку на тверду поверхню, потім на море, щоб ви розуміли, в морі ця штука колихається на хвилях. І недавно по, в інтернеті гуляла фотографія, не знаю, чи Діма зможе це змонтувати в наше <laughs> відео, але, да, але це, ну, в-, в-, ця ступінь, це реально як, не знаю, п'ятиповерховий будинок, може більше.
Я спробую.
Ну, тобто, ну, це реально гігантська, гігантська, гігантська штука.
І да, вона там людинка така.
От, я не знаю, як ці люди умудряються, але, напевно, Ілон Маск колись теж починав з чемпіонату по ракетному моделюванню.
І Ілон Маск, він отримав дофіга бабок і потім ходив на якісь а, збори людей, які говорили про космос і про Марс. І він там знайшов а, людей, які от мріяли про те, мрійників, які хотіли від-, зробити свою ракету, все це відправити. І він вирішив просто, це як лай-, як, як юзер-група була така, юзер-група фантастів, і він вирішив, все, заселяємо Марс.
Ну, якраз зараз сідає один літачок, не знаю, чи воно в кадр попаде.
Ну, наші ракети ще далеко по розміру, ті ракети, які тут е, приймають участь, маю на увазі, поки що далекі по своїх габаритах від тих, які запускає Ілон Маск і садить назад. І ми зараз вам їх покажемо.
I'm going on a trip far away. I am leaving today. I am leaving today. My bags are packed, I'm ready to go. My bags are packed, I'm ready to go. The stars are blurring, we're going fast. There is a boy there. His name is X. He says, you don't know me, but I don't know You either. Our bags are packed, we're ready to go. Our bags are packed, we're ready to go. The stars are blurring.
На соревнованиях я судья по технической комиссии. Мы регистрируем модели э, на соответствие параметрам, параметров ракет на заявленных в кодексах ФАИ. Здесь
А скажите пару слов, то есть какие сегодня модели участвуют?
Сегодня участвует эс восемь и пи, это у взрослых, это радиоуправляемые ракетопланы на время полета и на точность посадки. А у юниоров эс три А класс, это модель с парашютом на время полета, продолжительность полета.
Наши хорошо выступают?
Пока не знаю. Еще.
А исторически?
В прошлом году стали чемпионами Европы, и взрослые, и юноши. В прошлом году чемпионат Европы здесь был во Львове. В этом году посмотрим, надеемся.
А чемпионат происходит у нас все время или из-за того, что мы победили, он у нас происходит?
Нет, э, Наша страна года четыре назад разыгрывались, жеребьевка была там.
Ага.
Наша страна выиграла на чемпионат Европы и чемпионат мира проведение. В следующем году будет в Польше чемпионат Европы, чемпионат мира. То есть в следующем году чемпионат Европы в Польше, через, через год э, чемпионат мира в Польше.
А вот так вот, э, ну, со все время, у кого такая команда самая такая, которая всех, я не знаю, рвет, самая крутая?
Ну, каждый год по-разному.
Ага.
Мгм.
Ми бажаємо Україні в цей святковий день процвітання, а нашій команді успіхів.
Слава Україні!
Героям слава і до зустрічі на наступному тижні!